Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Hyundai i30 2017 року випуску на дизельному моторі об'ємом 1,7 літра, на автоматичній коробці передач. Автомобіль в дуже класному білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках 17 радіусу, на зимовій гумі. Дуже гарно виглядає. Зазорчики всі один в один як треба, лінзована оптика. Є денні ходові вогні, безключовий доступ по передніх дверцятах. Що у нас далі? Повний електросклопакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал, текстильний охайненький салончик, взагалі без нарікань. У автомобіля 145 тисяч рідного пробігу, електропривід водійського сидіння, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз-контроль, все є. Є також штатна мультимедіа, запуск авто за допомогою кнопки. Камера заднього огляду, двохзонний клімат. Задній ряд також в охайному стані, без зауважень взагалі, стеля також чистенька. Тож, друзі, кого зацікавив даний красень, звертайтеся, автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Також ми можемо замінити її на ваш автомобіль по програмі Trade-In. Також ми можемо привезти авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.